Добра розмова на Живому радіо Воскресіння.
Отже, ми продовжуємо розмову на Живому радіо Воскресіння. Нагадаю, що сьогодні вона присвячена спадкоємності поколінь, дияконської традиції в Українській греко-католицькій церкві. Ще раз кажу, що сорок днів тому, вже трошечки більше навіть, відійшов у вічність патріарший протодиякон Михайло Продиус. І, на щастя, справу його в Патріаршому соборі продовжує нова плеяда молодих дияконів. Серед них наш гість, який зараз у студії, це диякон Юрій Вольбин, патріарший диякон уже Юрій Вольбин, який продовжив справу протодиякона Михайла Продиуса. Ми вже знаємо, що Юрій має музичну освіту, має духовну освіту, але шлях його до Патріаршого собору був доволі довгим. Юрій пробував себе і в військовому ансамблі, і працював як вокаліст в різних вокальних складах, квартетах, квінтетах, очевидно, і в хорі співав також. Ну і ось тепер його потужний бас звучить під склепіннями Патріаршого собору Воскресіння Христового. До речі, ще одна сумна подія позначена сьогоднішнім днем. Вся Українська греко-католицька церква схиляє голови в молитві, тому що сьогодні увідійшла у вічність пані Віра Шевчук, мати Блаженнішого Святослава, патріарха Української греко-католицької церкви. Ми також висловлюємо свої співчуття нашому владиці. Юрію, я знаю, що ви людина доволі артистична. Якщо ви могли в військовому ансамблі співати і в різних ансамблях народної музики, так співати пісні і в хорах, все-таки шлях до Патріаршого собору мав бути чимось зумовлений.
Так, звичайно, що е, коли я ще в дев'яносто третьому році вчився в Дяківсько-Рекінській школі, тоді була ще школа, потім вже воно було як училище вже. І це, і так вийшло, що ну, воно ще було так, на початках все таке було все розмито. Ну, молодий хлопець після школи. І вчившися рік, я так знаю, повчився, і прийшла повістка до армії. І що мені робити, що куди.
Угу.
Ну, там були різні предпосилки, можна відкупитися було, знаєте, в дев'яності роки то було всяке, це, і, але я кажу, ні, я йду. Якщо треба, значить йду, там Господь кличе. І так, а так вийшло, що перед тим, коли я ще вчився, е, в більшості на Західній Україні ансамблі розпадалися, цих радянських тих. І ті старші відходили, а треба було молодих хлопців. І на той час Віталій Йосипович Халавчук, він був начальником цього ансамблю. Він прийшов в наш бурс і каже, я би хотів, щоб, може би, хтось мав би бажання працювати і, і виступати, бо цей ансамбль був популярний також не тільки в межах України, а й в Радянському Союзі, і за межами, так.
Звичайно, ансамбль «Прикво», до речі, в ньому проходили службу після завершення навчання в консерваторії практично всі випускники, хлопці, тому що ну, це була школа така трошки інша, але вона вимагала професійної музичної освіти.
Всі, всі проходили, так, так, всі. Так, навіть от покійний вже Олександр Громиш, народний артист, який, здається, Мойсея виконував в оперному театрі за, здається, Папа Римський Іван Павло Другий благословляв цю, цю оперу.
Угу. Так, це була опера, написана спеціально на замовлення е, церкви, е, опера «Мойсей», яку написав Мирослав Скорик.
Так, так. І він також, він також проходив, так, він проходив, так, через, він про, проходив через ансамбль Прико, ми всі, знаєте, це проходили.
Угу.
От, і, і так в ансамблі я попрацював, так якось так все було, що міг, мав можливість і працювати в ансамблі, і, і вчитися далі.
Угу, угу.
Набиратися досвіду співу, катехизму, різних, ну, таких літургійних практик, бо, бо ще в таких рахувати, що церква вийшла з підпілля, ну, в Західній Україні вісімдесят дев'ятий рік, дев'яностий, ну, ще таке, знаєте, воно ще так, знаєте, церква була закрита, а, ну, і воно все такого ще досвіду не було. Але вже в дев'яностих роках ми там ноти переписували, там зі слуху писали, все, старалися так, ну, таки набратися досвіду, щоб, знаєте, щоб воно було гарно, якнайкраще.
Угу, угу, угу.
От. Звичайно, перекладали старослов'янської мови на українську мову, але це, ну, таке, добре. І вже в дев'яносто шостому році, коли я вже закінчив Дяківську реквінську школу, і, і також і вже військо, я звільнився з армії сьомого червня, двадцять другого червня нас в церкві Преображення у Львові рукоположував на той час вже він був київський, зараз скажу правильно,
Угу.
Київ-Вишгородський екзарх Василь Медвідь.
Угу.
Ну, і він
Угу.
рукоположував, і так до мене звернувся, кажу, у вас бачу гарний голос, може ви б пішли до мене дияконом? А я кажу, владико, якось ще, знаєте, що таке, ще молодий вік, ще, знаєте, тут таке, то ансамбль, тут мрії, концерти, ну, так ось кажу, не знаю, владико. Так, я промовчав. Каже, ви вже женаті? Кажу, ні, не женатий ще. Я кажу, ну. І він так потім, ну добре, ну, але він так якусь таку дав такий предпосил. Ну, я якийсь, так, якийсь, так, але то ще, коли то ще скільки то років мало ще пройти, років двадцять один рік аж, коли я став дияконом, то того ще було в таких постійних різних досвідах, різних таких випробуваннях, так, бо після цього, поступивши в консерваторію, я якийсь рік, за два роки я вже женився.
Зерно, яке мало дати якісь паростки у вигляді вашого рішення. Угу.
І так вийшло, що ми вже з дружиною, вона піаністка в мене, і я вокаліст, ми так поєднували то музичне мистецтво.
Угу, угу.
Ну, але, ну, так вийшло, ну, що в мене було відкрита дорога в, опер, на, в оперних сценах. Особливо я Запорожець за Дунаєм Карася дуже гарно співав, так, так.
То ви карася співали.
І мені сказав, навіть покійний Володимир Дмитрович Гнатенко запропонував, але я так зрозумів, що Господь мені дружину послав не тільки для того, що там їсти, варити ще щось, але таку не скеровувати, знаєте, бо це вона з музич-, музикальної такої сім'ї вийшла, вона, знаєте, вона такий музикант дуже хороший, і багато також вийшло від неї учнів, які займали місця.
Угу.
І, і вона мене так трошки, як кажуть,
То це було ще і її спрямування, так?
так, так. І коли мені запропонували оперний театр, так вона сказала, або я, або оперний театр. Я так
Ого.
думаю, ну, та звичайно, ну, <laughs> бо, ну, в неї було таке трошечки, ну, ну, Господь дав якийсь, можливо, їй теж якийсь погляд на то все, на ті всі бачення.
Угу.
Ну, от, і, але, ну, кажуть,
Гаразд, от ви в Патріаршому соборі. Який вплив, допустимо, на вас мав е, протодиякон Михайло Продиус? Я розумію, що він не був вашим прямим вчителем, але ви при ньому відбували становлення як диякон.
так.
Е, що можете сказати, який він мав на вас вплив?
Ну, перший вплив, який ми так, о, коли я приїхав вже в Київ у дві тисячі восьмому році, і ми з е, Тетяна Стефанишин, ми з нею працювали, чи не то, що працювали, співали, був хор «Антей» у Львові.
Угу.
Знову Миколаївич Демцюх він керував, і, і вона тут, звичайно, коли я приїхав, вона каже, от, і ми якось так вже, ну, згадали всі наші дев'яності роки, і ми почали тут співати в хорі. Ну, звичайно, що хор тут у нас був такий, знаєте, в більшості тут вихідці з Західної України, самодіяльні, тут вже, я, звичайно, як я прийшов, то вже буду чути, що, ну, що вже, вже якісь трошки, якась основа, так.
Самодіяльний, так? Угу. З'явилася основа баз.
І, ну, звичайно, диякон Він не тільки голос має, слух, і він тут так дивився, так, знаєте, і ми вже почали так трошки з ним спілкуватися, що, звідки, хто. Ну, і ми вже так, він каже, от я також у Львові вчився, і, і в ветеринарній академії, на той він так час, але і також і він такий був, я не пам'ятаю ім'я, але фамілію знаю, Зорін, він казав, Зорін, такий, це був такий дуже педагог хороший, і він, ну, він і каже, я хотів в той час бути, також ще поступати в консерваторію, але так якось вийшло, що ну, він не вийшло так, не вийшло, як хотів.
Угу, угу. Ну, не вийшло в нього, та, та. Ну, я ж кажу, він знайшов своє місце в житті, знайшов місце служіння.
Так. Так, і коли ми, ну, знаєш, спілкуючись, знаєте, він завжди щось, ну, хотів, ну, і копіювати його, хоч не хочеш, воно копіюєш. Копіюєш наповнення, можливо, десь, як то кажуть, у нас в народі крик, от, і це.
Угу.
Але от окультурення звуку, знаєте, це, це, ну, це також нам десь не вистачало. Не вистачало, бо ми вийшли з ансамблі, також в Києві тут в ансамблі працював тепер Національна гвардія, а то колись ем ве ес, також твій досвід, де крику було, то всього, знаєте, але ми якось почали знаходити з ним спільну мову, хоча це було нелегко, бо ну, я тільки прийшов, ну, я, тут, я не, конкуренції не складав, хоча коли вже
Угу. Ну, ви різні, нас, по, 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 напевно, по ментальності та по натурі своїй.
по віку, те, по ментальності, так, хоча, так,
Скажіть, будь ласка, чи обов'язково диякон має володіти басом? Чи це може бути баритон?
це природа, це, я думаю, що це природа.
Угу. Тобто ніяких канонічних правил нема, що має бути тільки бас.
Так, ну, я, що треба, я співаю баритоном.
А, тобто у вас діапазон такий широкий, так?
Так, так, ну, але ну, це відходимо, знаєте, бо це одна справа, коли ми на, на сцені, а коли ми служимо при престолі, це не так легко, здається, що таке, я тут стою собі так, як кажуть в народі, хизуюся, там от показую свій голос, то все.
Угу.
Знаєте, також є.
Ні, ну кожна розумна людина, людина, яка буває на літургіях, знає, що літургія має досить чітку структуру, її треба знати, дотримуватися, і це як регламент в Верховній Раді.
Так, так, так. Так, бо навіть блаженніший Святослав дуже гарно сказав, що каже, диякон стоїть ближче до людей, і він більше, краще відчуває потребу людей.
Угу.
Але люди приходять не завжди з такими радіми вістками, а хтось якісь потреби має, якісь прохання, якісь молитви, і ще багато чогось. І диякон це відчуває, ну, скорше, і він це має передати, передати в молитві.
Чи правильно зрозуміло, що диякон – це такий місток між вірянами і е, священником, який веде літургію?
Так. Так, він і, і місток, і, і в тому він мусить так бути таким служителем, щоб послужити, як кажуть, в ресторані таким бути тим, ну,
Ага. Тобто на нього а, так сервіс, якщо можна сказати світською мовою, і це не є е, щось таке, скажімо, принизливе, а це є його обов'язок в літургії, так?
сервіс, та, сервіс, та, так, так. Це його, так, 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 так.
І і спів, і провадження літургії, і служіння, обслуговування.
Він навіть як хто б не був, він має бути слугою. Сказав так, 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 так. Був, я казав, що покійний архідіакон каже, було три. Я служив з трьома архіреями, і кожен по-своєму. Кожен то так, то так. І ну, не було слів, ну що будеш казати, будеш вчити, ну так як архірей каже, так, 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 так.
Три особистості, три глави церкви.
І він.
Хто, крім вас, ще є дияконом зараз в Патріаршому соборі?
Е, є Роман Грудковець, він також закінчив нашу семінарію. Ну, ну, він буде в майбутньому священником.
Угу.
Також е, він працює тут в курії в нашій. Е, також Дмитро Хопта, який в архіпархії, ви знаєте, можливо, він фотографує, завжди каже, не знаю, чи мені служити, чи мені фотографувати.
Угу.
<laughs> Я кажу, ну, ти мусиш, мусиш, мусиш поєднувати, знаєте, бо це так, така є, бо поєднання мусить бути, не може бути так, що я тільки в одному є прекрасний, а в другому ні.
Хороше почуття гумору. <laughs> Угу.
Це має бути це поєднання, знаєте, і це воно. От, і також є наш вже Сергій Касінчук, такий диякон, він вже такий багатолітній, він ще з Канади. Ну, він також, ми десь навіть до мене він раз був пару раз звертався, ми, щоб трошечки десь поправити голос.
Угу.
Ну, знаєте, бо він з музикою так не має справи.
Угу.
Ну, от, але він також прислухається і старається також служити Богу. Ну.
Угу. Я прочитала на вашій сторінці у Фейсбук, а сучасні люди знають, що ніщо так красномовно і так багатозначно не свідчить про людину, як її особиста сторінка в соціальних мережах. І там значиться Київська трьохсвятительська духовна семінарія. Ви там навчалися чи ви там лекції мали?
Е, така цікава <laughs> така історія, передісторія, як я туди попав. Ну, був, самі, самі прекрасно знаєте, як одна справа, коли ми живемо десь в периферії, десь в такому містечку, де ми маємо, а де в Києві було, якось треба було виживати, якось треба було.
Угу.
І я на той час в ансамблі е, Міністерства внутрішніх справ. Це такий ансамбль цікавий, <laughs> що, де, ну, теж свій досвід я працював, і, і я, ну, звичайно, найперше було це зранку в храм, поспівати, помолитися, подякувати Богу, йти на роботу. І вони мене вже знали так. І так вийшло такий один момент, що е, наш владика Йосиф, Каже, я би хотів, ну, не то, не то, що, щоб ти якось здобував освіту таку духовну, що ми, ну, що ти був дияконом.
Угу.
Ці перші, ну, кажу, ну, добре, владико, ну, але, кажу, я якось, ну, може, ти якось будеш поєднувати це. Ну, і, і на, е, якось мені так у дві тисячі дванадцятому році, це перше моє, що я, працюючи ще в ансамблі, міг, так, як, так як у Львові, поєднувати своє служіння.
Угу. То, що ви ще навчалися в семінарі трьох святих.
Навчався в семінарії, плюс я працював і також і вже викладав, бо я вже мав, маю диплом як спеціаліста, викладач по вокалу, також як, як камерний, як оперний співак.
Угу.
І, і, ну, так якось ми на той час ще можна було це поєднувати. Потім вже коли ото така система була, радянська система, що можна було так, знаєте, крутити, вертіти. Ну, і, і навчаючись я, звичайно, я е, брав деякі, які мені були потрібні, які мені казали ці предмети. От, і ну, перші вже предпосилки вже в тринадцятому році, в серпні, двадцять п'ятого серпня, я мав вже бути, ну, вже мене мали б святити. Але дружина каже, ти ще не готовий, ти ще не готовий, ну, ще, ну, ну, як кажуть, <laughs> лице, лице чоловіка – це дружина, а лице жінки, дружини – це чоловіки. Ну, десь, ну, мусимо також прислухатися, бо це єдине ціле, сім'я, вона повинна також...
Можна тільки порадіти за таку взаємодію і за таку вза- за такий хороший взаємовплив, як ви розповідаєте про свою родину.
Так, так воно, бо є досвід, кожен раз, який по-різному є досвід свій, знаєте, воно є то так, то так, і по-різному, знаєте, випробування є різні, і, і воно,
Угу. Розкажіть мені про своє відчуття Патріаршого собору. У нас залишається три хвилини, я б сказала. Що ви відчуваєте, коли починається служба, і ви, як диякон Патріаршого собору, берете у ній участь і стаєте отим каркасом, можливо, на який нанизується решту літургії, бо від вашої дії, від вашого співу ідуть розгалуження, коли священники співають, коли віряни вступають, коли хор допомагає. Насправді від диякона залежить дуже багато.
ну так.
Як ви відчуваєте собор і своє місце у кожній службі в Патріаршому соборі?
Хочу вам сказати, що ну, це досвід, знаєте, досвід праці на сцені, на сценах різних, і бачення людей, відчуття людей. Як, знаєте, ну, є такі моменти, знаєте, десь навіть коли ми служимо там, ну, Ті рухи, рух, кожен рух, кожен припосил, воно також має своє.
Треба навіть знати, по якій траєкторії пройти в певний момент.
Так, я от вже ти маєш дивитися на єпископа чи на священника, ти вже маєш бачити, вже відчувати, що вони, що вони відчувають, що вони хочуть, як це треба донести.
Угу.
Це, знаєте, це не так, що просто собі там, я захотів, там бу-бу-бу, щось собі там промуркати, все.
Ну, насправді, чи можна так казати, я не знаю, але професіоналізм потрібен в кожній сфері.
Це, це відчуття
І в церковній <laughs> також.
потрібно, так, без цього. То я навіть кажу, от я служу, дружина вдома, слухай, каже, ти слухай, будь ласка, і ти мені кажеш, що я не так, знаєте, бо це є постійно так, мусу, бо це таке, <laughs> знаєте, це воно найкраще.
То ще й критик.
Мені колись навіть казав мій покійний вже професор Ігнатенко Володимир Володимирович, ти повинен себе слухати, записувати, слухати себе і справляти, бо хоч не хочеш, ми це...
До речі, ви, ви дивитеся відеозаписи, слухаєте себе після того, як аналізуєте, критикуєте самі себе?
Звичайно, звичайно, аналізую, знаю, отак я кажу, от низ ніби гарний, але провалюється щось, не, ну, то, звичайно, є перевтома, ну, якщо взяти по, по вокальних тих даних, що чоловік, людина має гарно відіспатися, гарно, і тут у нас <laughs> служіння церковне так, то треба надихатися тим духом.
Ну, а як все нічну відспівати, то коли ж там відіспатися? Так, так не буває.
Так, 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 ну, так, для, як для вокалістів, для оперних співаків. Але, кажу, Господь, він має <laughs> свої, свої плани, свої задуми.
Гаразд, Юрію, я, знаєте, для мене це була дуже цікава розмова. Я не знаю, вперше в житті я говорю з дияконом взагалі про дияконську справу в церкві. Ми часто спілкуємося із священниками, ми знаємо про їхню справу, ми знаємо про те, які ініціативи вони піднімають в церкві, ми знаємо, як вони дивляться на ті чи інші речі, трактують ті чи інші речі. Але мені здається, вперше ми заговорили про таку важливу справу в житті церкви, як дияконство. І згадали ми сьогодні світлої пам'яті протодиякона Патріаршого собору Михайла Продиуса, тому що, я кажу, минуло сорок днів, як він відійшов у вічність. І про цю справу поговорили з Юрієм Вольбиним, який зараз є патріаршим дияконом у соборі і який підхопив цю естафету. За ним йдуть уже молодші, тобто дияконська справа, вона теж має певні традиції, яких треба вчитися і які треба передавати. Юрій, я знаю, що ви зараз поспішаєте на вечірню службу, і я знаю, що це дуже важливо. І я бажаю вам гарної служби і гарних відчуттів після служби. А ви маєте хвилину на те, щоб сказати щось хороше нашим слухачам, які зараз з вами познайомилися.
Ну, я дякую за, за, за такий гарний наш сьогодні інтерв'ю. І хочу, ну, побажати гарних покликань дияконських, бо дияконів нам не вистачає. Нам не вистачає дияконів, які дійсно хочуть служити. Бо це, але щоб служити, треба досвідом, з досвідом, щоб приходили, щоб набиралися, щоб, ну, не казали хочемо, не хочемо, але приймали різні такі побажання, різні такі, щоб, ну, якось, щоб вони розуміли, що бо диякон Михайло, це, ну, це було унікально, він був відкритий наскільки, він був, ну, він міг багато чого навчити, чого такого.
Угу. Угу.
Знаєте, я не бачив його конкуренції, я не бачу конкуренції, і це було для мене добре.
І він своє служіння закінчив, а вам його продовжив.
Так, він закінчив. Так, і ми хочемо далі служити. Звичайно, є наші хлопці в семінарії, є, знаю, от вчора читав посол Марко Коперенко, такий хороший співак, він також, його батько в свій час, Тарас Коберенко, він мені порадив, порадив, каже, іди, лиши той ансамбль, іди на служіння.
Угу.
Я дякую їм.
Ну що ж, нехай вибір кожного із вас, хто прийде ще до цієї справи, а прийдуть молоді, це точно прийдуть, буде, можливо, і таким довгим, який він був у Юрія, довгий шлях до цього дияконства, але усвідомленим, щирим, правдивим.
Так.
А тому і служіння буде, я сподіваюся, я вам цього щиро, отче дияконе, бажаю, буде щирим, правдивим і успішним. Сьогодні у добрій розмові з нами був диякон Патріаршого собору Юрій Вольбин. Дякую за участь у програмі.
Вам також дякую.
Розмову з ним вела Галина Бабій.
Слава Ісусу Христу.
Добра розмова на живому радіо Воскресіння.
Різні теми.